Ну і сьогодні, знаєте, до мене зранку зробили мені такий сюрприз. Анна Марія, це чудесна дівчинка. Розумієте, зранку я чую, хтось мене будить, розумієш, я ще сплю, а вже пів семої мене вже термосають. А то приїхала Анна Марія, це чудесна дитина. І вони приїхали з подарунком, привезли мені цей фелон на сьогодні, на благовіщення. Це є чудесно. І знаєте, я хочу подякувати, я хочу подякувати отцю е, Дадак Назарію із міста Івано-Франкове. Івано-Франківськ, сказав, що Івано-Франкове, так? Є таке місто. І Анні Марії Герман за оцей фелон. Ходи сюди, Анна Марія, ходи, я на тебе всі люди подивлю, я хочу тебе обняти, бо ти є чудесна дитина. Ану, давай, давай мені руку. Ану, так, ходи сюди. Ходи сюди, доню. Так, сходи. Добре. Так, ану, видно нас чи ні? Світлана, де ми є? Так, видно. О, це, це чудесна дівчинка. Вона ще нам сьогодні заспіває. Я хочу за неї сказати ще пару слів, що вона е, їздить по церквах, вона співає і збирає кошти на, для наших військових. Так, Анна Марія?
Так.
Молодець. І я знаю, що твій брат служить, так?
Так.
Брат її служить так само. І наскільки ця дитина, знаєте, вона, вона бачите, вона не бачить, але вона не бачить очима, але бачить серцем. І це вона вже була в нас, вже була в нас не один раз, так, Анна Марія?
Так.
Отак от. І я, по-перше, дуже тішуся такими дітьми, які, знаєте, здавало бися, що якось вони є трохи обмежені, так? Але це діти, які дійсно є з великим-великим серцем. Я тобі, доню, дуже дякую за, за, за цей фелон, за цей подарунок. Бачиш, я ним зараз одягнути, я ну помацаю, бачиш? Чудесний фелон, кажу тобі, можеш мені повірити, дуже чудесний, богородичний, синенький, класний фелон. Дуже мені подобається. Я взагалі дуже, дуже люблю Богородицю, і я вам скажу такий секрет. Я ще як вчився в інституті духовному, і ректор нашого інституту, і владика Іриней Білик, він все: Пресвятая Богородице, спаси нас, помолимося до Богородиці. Я так нервувався, чесно вам скажу. Я думаю, та що Богородиці? Та Ісус Христос, що вчепилися Богородиці. І так мені Бог дав, що мене висвітив на священника. Перша моя церква був Успення Пресвятої Богородиці, друга моя церква була Городниця Різдво Пресвятої Богородиці. І вже тут я вже прийшов сюди в Дніпро, церква Покров Пресвятої Богородиці. Богородичка зо мною ціле життя. І я, знаєте, прийняв то все І дійсно хочу бути тою люблячою дитиною Пречистої Діви Марії. І тебе, Анна Марія, так само, Богородичка хай бере під свій покров. І всім, всім дітям приклад, бачите? Дитина, навіть як я би сказав, ну, обмежена, так, бо вона не бачить. Але вона робить, старається для того, щоб приблизити нашу перемогу. І тому кажу всім, хто нас дивиться, я бачу вас більше як дві тисячі зараз онлайн, дуже приємно. І всім вам кажу, помоліться за Анну Марію, бо в нас є намірення добре, не, Анна Марія? Щоб Господь Бог зробив чудо, щоб вона прозріла. І я разом з нею молюся. І записав її в свій родинний поминник кожного дня, при кожній нагоді завжди згадую. Я думаю, що Бог нас поблагословить, і вона, коли вже буде бачити, вона приїде до мене, щоб до мене всі подивитися, який я, що ні? Ти думала, що я малий. Вона прийшла, помацала, каже, ти великий трохи. Ну, все, добре, доню, я дякую тобі, йдемо сюди до мами. Зараз ми ще будемо, вона ще нам зараз заспіває. Ти нам заспіваєш, так?
Та, заспіваю.
Молодець, моя дівчинка. Так.